Такі обійми звичні для колективу театру студії «Революційна, 13». Але в день нашої зйомки ця зустріч в рази тепліша. З Оксаною Довгій діти бачаться наживо, а не онлайн.
Зараз я не знала, що будуть мої діти, тому зараз ось такий настрій, що хочеться плакати, але від радості зустрічі. І я навіть не уявляю, скоро буде наша перемога, як ми зустрінемося, скільки це буде сліз, скільки це буде обіймів і скільки це буде слів.
Юні артисти скучили за спілкуванням, репетиціями на сцені та своїм педагогом.
Пані Оксана мені подобається дуже тим, що вона багато чого розповідає нам цікавого. Завдяки цьому ми розвиваємося. Вона дуже добра людина. Ми дуже любимо всі її, вона підтримує нас в важкий момент.
В неї дуже велика харизма, це гарна людина. Всі в захваті, навіть мої родичі, всі, хто ходили на мої вистави, в захваті від пані Оксани. Вона, як каже моя мама, вона богема на сцені. Вона дуже харизматична, ярка і цікава людина. З нею дуже весело.
Дуже фанатію від неї. Це найліпший педагог, якого я знаю. Вона майстер свого діла, своєї справи, неперевершена просто людина, дуже вічлива, дуже емоційна. Ось вона ось така прям гріє. Вона як друга мама, вона так може підгорнути до себе, пожаліти.
За душевність та людяність Оксану Іванівну шанують батьки вихованців театру студії.
Завжди йде на зустріч і з розумінням ставиться до різних ситуацій. Ну і діти з нею на рівних. Тобто це не так, і родини, не просто дитини, а родини.
Живе життям кожної дитини, окрім театру, да, воно проникається, ну, всіми проблемами, всі навіть родин.
Чимало творчих заходів пані Оксана втілює разом зі своїми колегами по центру дитячо-юнацької творчості.
Завжди у неї є якась ізюмінка в своїй роботі, бо її заходи завжди вони такі веселі, неодноманітні, зворушливо, тому що ну, бувало, що я і плакала на цих заходах, бо вона знаходила ті слова, знаходила такий підхід.
Це людина свято. Коли вона заходить до центру, це завжди дуже гучно, дуже весело. І коли ми, методисти, понурені в паперові свої звіти, відразу починається таке невеличке свято. І взагалі, де вона знаходиться, завжди свято. Це людина, яка постійно розвивається, це людина, яка постійно підвищує свій професійний рівень. Поряд з нею завжди хочеться Хочеться розширювати всі горизонти.
Практично усі проєкти Оксани Довгій стають резонансними.
Це неймовірно талановита актриса. Це компетентна людина майже у всіх питаннях творчості. За що б вона не взялася в театрі і в нашому колективі, цю людину називають мамою. Вона мама для всіх, для вихованців, вона мама для колег, вона мама для батьків. Тобто це людина, яка віддає все своє життя для дітей.
Оксана Довгій – автор великих міських та районних проєктів. Один з таких – зйомки кліпу «Янголи не мовчать». Він став популярний за межами країни, привернув увагу світової спільноти до війни, вбивства окупантами українських дітей. І таких задумів за більш ніж 20 років діяльності Оксани Довгій в театральній студії «Революційна, 13» втілено чимало.
Я закінчила наш педагогічний інститут ще тоді, зараз університет, за фахом вчитель початкових класів та малювання. Але так сталося, що я потрапила у театральну студію до Галини Костенко і завертілася, закрутилася, мене взяли на роботу спочатку як актора цього театру, а далі вже почала працювати з дітками і далі вже познайомилася з Тетяною Вітковською. Це моя близька подруга і колега, і це така людина по життю, за якою ми йдемо поряд. І тепер у нас є театральна студія «Революційна, 13». Чудова. Наші діти, наші батьки, це неймовірно. І в мене не робота, а в мене задоволення.
Оксану Довгій знають практично всі творчі люди міста. Актор театру Шевченка Віталій Безносенко згадує, знайомство з її творчістю почалося зі співпраці над мюзиклом «Кішки-мишки плюс собаки». Згодом це переросло в творчий тандем у роботі над спектаклями «Балалай-балалайка» і найгучніших постановок «Повірити в метеликів», «Час плине», «Романтики». Це більше десятка вистав, каже Віталій, і в кожній Оксана працювала як педагог, акторка, режисер.
Її не дарма називають мати, бо це таки є. Ми з нею знайомі вже, мені здається, більше 20 років, багато мюзиклів було зроблено разом з Оксаною Іванівною. Дуже приємно, коли така професійна людина працює з твоїми текстами. Оксана Іванівна – це велика така галактика, яку я дуже люблю. Ми дружимо, і це приємно, коли людина ставиться до тебе з повагою, має фах педагога у найвищому звучанні цього слова. Я не знаю людей, які не люблять Оксану Іванівну.
Завжди усміхнена, на позитиві, щоб не коїлося в душі. Оксана вірить у перемогу, чекає того дня, коли можна буде не боятися тривог, зустрічатися з дітьми і створювати нові проєкти.
Ми повинні жити, ми повинні творити, ми повинні бути гідними цього часу, цього важкого часу, коли діти пороз'їжджалися, коли зараз моя Україна і в Німеччині, і в Угорщині, і в Польщі, і Франції, ну де вони тільки не є, але там зараз моя Україна.
Надія Шевченко, Вадим Діденко, Постфактум.